Обрізка аличі. Дуже її люблю, адже тут все доволі просто. Бачимо, все є в нас більш тонша гілка і пішла така вегетативна здорова гілочка, яка нам тут не потрібна. Адже алича плодоносить дуже чудово на ось таких ось тонесеньких гілочках. Тут вона по максимуму закладає. Її бруньку дуже помітно, її бруньку дуже легко відрізнити від всього остального. Ось бачимо, тут все чудово у нас показано. Однорічні прирости не містять нічого, двох-трьохрічні от утворюють такі розгалуження, такі шпорці, списики. Називайте то, як вам зручно. Ось літня обрізка. Обрізали, простимулювали закладання навіть на однорічній гілочці. Не боїмося, вкорочуємо її жорстко, адже алича у нас дуже сильно росле дерево. Росте вона е, дуже інтенсивно. Гілочки всередині ми також можемо ці всі подвоєння видаляти, залишати тільки такі тонесенькі, які в подальшому також будуть завантажуватися плодовим, буде призупинятися ріст гілки, типу такого. Також зелені операції — це дуже-дуже чудовий варіант для дерева, якщо є можливість його провести. По-перше, ви зменшуєте зелену масу на дереві, ви стимулюєте нормальне завантаження плодовою. Бачимо, ми вже пройшлися по цій частині, відкрили вже наскільки крону. Отже, завершили ми обрізку аличі. Як по мені, це взагалі найпростіше формування, найпростіша обрізка цього дерева. Адже по факту, як би ви його не обрізали, результат у вас буде завжди позитивний. Вона у вас буде постійно на чомусь та й плодоносити. Головне не загущувати крону, проріджувати. Формування тут, ну, можна було б зробити і чашу, тоді б дуже сильно у неї були б процеси вегетації. А так, у нас іде формування, у нас є куди рухатися поживним речовинам, є продовження гілочок, росте вона не так інтенсивно і доволі чудово плодоносить. Тож зберігайте та користуйтесь.